Ще більше корисних відео для підготовки до ЗНО ти знайдеш на нашій онлайн-платформі ZNO.UA.
Такий тип завдань є абсолютно в кожному тесті щороку на ЗНО. Що від нас вимагають? Знайти рядок, в якому однакова кількість звуків і букв у кожному слові. Для цього тобі потрібно знати не одне правило. Тому давай будемо кмітливими, швидко засвоюватимемо інформацію і безпомилково виконаємо це завдання. Почнемо з першого найпростішого правила. М'який знак є літерою, але ніколи він не буває звуком. Це означає, що в слові, де є м'який знак, буде на один звук менше. У слові кіння 4 літери, але 3 звуки. Ми можемо з легкістю визначити всі слова, де є м'який знак, і його впевнено перекреслити, і не будемо його враховувати при підрахунку звуків. Є такі дві літери «щ» та «ї», які завжди позначають два звуки за будь-яких умов, де б вони не стояли. Тому впевнено шукаємо в наших словах «щ» та «ї» і додаємо ще один звук. У результаті виконання нашого завдання зведеться до математичного підрахунку кількості звуків і букв. Більше ніж до 10 рахувати не доведеться, тому, я думаю, проблем не виникне. Йдемо далі. Подовження або подвоєння. Ми не будемо їх розрізняти, а просто запам'ятаємо, що це завжди один звук. Літери 2, звук 1. Подивімося, наприклад, коріння. Рахуємо. 7 букв і 6 звуків. Що у нас в нашому завданні? Творіння, беззоряний, пробудження і все. Перекреслюємо ще по одній літері в цих словах. Тепер найцікавіше. Я, Ю, Є. Ці такі три примхливі літери можуть позначати і один звук, і два звуки. Треба запам'ятати, що після приголосних це завжди один звук. Наприклад, суниця після ц приголосного від я, ю та є залишиться лише один кінцевий звук. Від я це буде а, від ю у, від є е. Ти це знаєш. В інших випадках я, ю, є будуть позначати два звуки. Подивімося, в яких саме випадках. На початку слова ящик є а, після апострофа від'їзд є і, після голосного моя є а. Також після м'якого знака, але для цього завдання нам не знадобиться м'який знак.
Подивімося, чохкає є після голосної, отже, плюс 1. Прощає є після голосної, отже, плюс 1. Обов'язковість я після апострофа, отже, плюс 1. Ящик я на початку слова, теж плюс 1. Підбиваємо підсумки і рахуємо кількість звуків і букв. Я думаю, що це буде зовсім не важко, оскільки в словах, де буде плюс і мінус, буде однакова кількість звуків. Де не буде змін, це теж буде однакова кількість звуків. Нас не влаштують лише слова, в яких буде або просто плюс, або просто мінус. Ти можеш рахувати звуки і букви як завгодно, на пальцях, на яблучках, як захочеш. Головне, щоб результат був правильний. Якщо ти помітив, у словах господиня, кузня і їдальня однакова кількість звуків і букв. Подивися ще раз. Господиня – жодних змін, кузня – жодних змін, їдальня – її позначає два звуки, але м'який знак не позначає звуку зовсім. Тому господиня, кузня, їдальня – це правильний варіант відповіді.
Підписуйся на наш канал, став лайк та розповсюджуй це відео в соцмережах. Успіхів тобі на ЗНО!